Що ж у вас зникло? Запитав колекціонер. Та я ж кажу. В її голосі був такий розпач, що, здавалося, ось-ось заплаче. Пастушку, а це ж єдине, що залишилося від бабусі. Я зрозумів. Але ви так і не сказали, що то є пастушка. Це картина, скульптура, гобелен. Виявилося, що пастушка – це була порцелянова статуетка, дуже старовинна. Принаймні в родині пані Гані вона вважалася старовинною. Пан Валеріан з власного досвіду знав, що дуже часто сімейні реліквії, які вважали дуже цінними та старовинними, насправді не мали ні якогось давнього походження, ні скількись то значної матеріальної цінності. Проте люди часто були емоційно прив'язані до своїх милих речей. І колекціонер страшенно не любив казати їм правду. Скоріш за все, доведеться цій жіночці відмовити. Але для цього треба знайти правильні слова. Треба показати їй, що все безнадійно, подумав колекціонер. І думка ця завдала йому морального болю. Він не хотів нікого розчаровувати, але іншого виходу не було. Гаразд. Він вигадав простий план. Нехай все розповість, і тоді сама зрозуміє, що все марно. Давайте підемо з самого початку. Бачите, я нікуди не поспішаю, і вас теж не кваплю. Раптом колекціонер спіймав себе на тому, що розмовляю з жінкою, неначе з дитиною, і тому наступні слова він промовив більш сухим тоном. Розкажіть, із чого все почалося. І тут відвідувачка шокувала пана Валеріана. Вона якось дивно промовила. Я вам краще покажу. Після цих слів вона нахилилася до своєї якоїсь допотопної шкіряної сумки та вийняла звідти щось дуже добре загорнуте. На неймовірний подив колекціонера, коли вона розгорнула пакунок та поставила предмет на стіл, перед очима з'явилася порцелянова статуетка середніх розмірів. Ось, пане, з цього все і почалося, якось вагомо промовила відвідувачка. Це, вибачте, що? Задав дурне у цій ситуації питання колекціонер. Статуетка, пастушка.
Якби пан Валеріан був не такий досвідчений, він би вирішив, що з жінкою щось не гаразд. Вона просила знайти предмет, який нікуди не зник, і стояв просто перед очима. Це було якесь божевілля. Але так міг подумати лише пересічний розум. Хтось, можливо, розлютився. А ось колекціонер, навпаки, зацікавився. Ага, промовив він. Але ж це лише предмет. А я просив вас розповісти вашу історію. Колекціонер був вельми терплячий та ввічливий. Історію? Хочете історію, пане? Промовила жінка. Ну, то слухайте. І от що вона повідала. У всьому була винна спека. Коли у Львів прийшла по-справжньому літня погода, що у цій українській перлині буває нечасто, пані Ганя розчахнула навстіж обидва вікна своєї маленької квартирки. І через те, що квартира її знаходиться на першому поверсі, то з двору все житло було як на долоні. Можна було роздивитися усе до дрібниць. Пані Ганя особливо через це не переймалася, бо жила, м'яко кажучи, незаможньо. Вона не соромилася своєї бідності, бо скромну свою оселю вона тримала в акуратності, чистоті та затишку. У той день і час, а це була післяобідня пора в суботу, вона була в хаті сама. Її десятирічний син Захар побіг грати у футбол з друзями. Пані Ганя поралася на кухні. Через двір час від часу проходили сусіди, які віталися з нею. Іноді зав'язувалися короткі розмови про різні життєві справи. Вона навіть не помітила, як у їхньому дворі з'явився той чоловік. Тут варто зупинитися на особливості львівських дворів. Якщо у багатьох містах України є таке явище, як прохідний двір, і дворів таких більше, то у Львові, а особливо в його центрі, більшість дворів закриті. Це в Києві можна пройти по прямій майже кілометр, проходячи від одного двору до іншого. А у Львові таке нечасто зустрінеш. Двори тут нікуди не ведуть. І тому, коли пані Ганя побачила незнайомця, то звернула на нього увагу. Чоловік нібито шукав щось.
Жінка просто зі своєї квартири через вікно спитала, що пану треба. Може, вона йому може щось підказати? Незнайомець підійшов до вікна та повідав їй, що шукає таку-то адресу, такий-то будинок, де має жити його старовинний друг. Пані Гані сказала, що він трохи помилився, що тут інші номери будинків, а той, який йому треба, знаходиться неподалік. І вона розповіла, як йому знайти те. Чоловік подякував та вже збирався йти. Але тут досить доречно та природно попросив у неї води попити. Була ж бо спека. Вже потім, згадуючи усю ту ситуацію, пані Ганя згадала, що у незнайомця були дивні очі, якісь неспокійні. Мало того, що він уникав дивитися на неї прямо, так ще й погляд його блукав туди-сюди, неначе щось видивлявся. Друге, що вона добре запам'ятала, це вигляд чоловіка. Він був вбраний якось не по погоді. У таку спеку мало хто ходить у чорному костюмі, краватці та у чорних черевиках. А ще у нього був якийсь роздутий портфель, який він тримав під пахвою. Дивний був той тип, підозрілий. Але тоді пані Ганя не чекала якогось підступу. Вона простягнула йому через вікно металевий кухоль з водою. І тут сталася халепа. Незнайомець спершу взяв кухоль і встиг промовити: «Оце так спека, аж серце болить». Але він не доніс кухля до своїх губ. Раптом він впустив предмет посуду, закотив очі та, як подрубаний, впав на землю просто на очах переляканої пані Гані.